Трамп не може собі дозволити ані вийти повністю, остаточно, безповоротно перемовного процесу, ані припинити обмін розвідувальними даними, ані припинити продаж американської зброї європейцям через механізм НАТО. І він все це не може зробити з двох простих причин. Перше, це позбавляє його остаточно раз і назавжди шансу на Нобелівську премію миру, про яку він дійсно мріє. Друге, він не е, може політично взяти на себе відповідальність за колапс України. Що означає відсутність розвідданих, наприклад? Це означає, що ми не вступ-, не встигаємо активувати П П О, кількість жертв і руйнувань в Україні критично зростає. Що таке не дати європейцям купувати зброю? Ну, так у нього є аргумент, так вони ж, ми ж на цьому заробляємо, все нормально, але якщо він забороняє їм це робити, тоді вже чітко стає видно, що його мета – дозволити Росії знищити Україну. Тому він залишатиметься в процесі, обмін розвідданими залишається, продаж зброї залишається. З цим є одна велика проблема, що цього всього недостатньо, щоб змінити траєкторію війни. Але, ну, тільки ефект чорного лебедя призведе до того, що він припинить ці три пункти, які я сказав: розвідка, участь в переговорах і продаж зброї.